Дорогі браття і сестри, шановні львів'яни, дорогі українці, вітаю вас! Сьогодні з самого ранку із Дмитром Добродомовим, з Андрієм Лопушанським працюємо на Львівщині. О 10 ранку в Хиріві відкрили центр підготовки наших військовослужбовців. Там колись була аеромобільна бригада. За 23 роки незалежності все розтягнули, армію знищили, аеродромні плити познімали. Бригада, де в Хиріві було 4 тисячі людей, сьогодні, точніше, до недавнього часу все було розвалено. Сьогодні за рахунок спонсорів, за рахунок меценатів іде відновлення фондів житлових цієї бригади. І сьогодні там наші військовослужбовці, добровольці, які збираються йти на фронт, вони там проходять підготовку. Далі Самбір, далі отут ми відкриваємо зараз центр постачання армії. Я хочу, щоб кожен з вас знав, кожен з вас, хто йде, хто несе сюди останнє, у кого що є, ви таким чином підтримуєте наших бійців, наших героїв, які на Східному фронті воюють за незалежність України. Адже правильно було сказано, якщо ми Путіна не зупинимо там, він дійде сюди. І вони дійдуть іще далі. Україна для них мета розчленувати Україну, позбавити Україну незалежності. Але їм треба не лише Україна, їм треба вся Європа, і їм треба російським окупантам увесь світ. І тому наше завдання зупинити ворога, наше завдання, щоб вони отам терористи на Донбасі полягли. Ворог, якщо не здається, його знищують. Іншого варіанту немає, це війна. Якщо не ми їх, то вони нас. І тому наш обов'язок святий кожного з нас – це захищати рідну країну. І в першу чергу чоловіків. Чоловіки для того й народжені, щоб захищати країну. Але не ціною життів бездумно, не ціною гарматного м'яса, як Жуков Сталіну до 7 листопада. Київ надо, мільйон людей поклали, Київ узяли. Мінськ надо, поклали мільйон людей, Мінськ узяли. Життя людини – це найвища цінність. І тому ті командири, які планують операції, які ведуть солдат, вони відповідають за їхнє життя. Нам не треба перемоги за будь-яку ціну. Нам не треба перемоги ціною життів бездумно покладених наших хлопців. Бо це наші люди, це українці. І завдання влади, завдання військового командування, завдання генералітету – берегти життя людей. А коли я чую, що в Шахтарську 14 десантників убили, не в бою, а серед міста. У мене питання до командирів, чому їх убили? Де була розвідка? Де було, як кажуть, планування? Як ви їх вели, що їх з тилу стрельнули? І всіх інших. І тому, а сьогодні ми бачимо, сажають солдат 51-ї Волинської бригади за те, що вони півтора місяці стояли в оточенні, за те, що в них не залишилось нічого, ні Боєприпасів, ні їсти, нічого не залишилось. І тепер їх беруть і судять. Замість того, щоб судити генералів, які довели до того, що наші солдати там сидять в оточенні без постачання, без озброєння, без нічого. Коли у нас хватають на фронт 18-20-літніх пацанів, яких треба півроку вчити стріляти, тримати зброю. Замість того, щоб в першу чергу на фронт, я вважаю, добровольців. У нас маса добровольців, але треба дати їм